Сьогодні історія буде про орхідею, у якої півроку назад у листя пропав тургор. Ось ви бачите. Але всі мої намагання привели до того, що ця орхідея замість того, щоб набрати тургор, наростила два молодих листика і дала ось отаку чудову дітку. Як все було, сьогодні ви всі це побачите. Тож, тимчасові періоди цього відео будуть різні, і відео буде складатися з кількох частин. А в кінці відео, звичайно, ми зробимо висновки, чому орхідея так і не набрала ось оцих нижніх листя в тургор, але дала ось таку причудову дітку. До речі, тургор молодих листиків, які вона наростила, ви бачите, що він просто причудовий. Тож, поїхали. Вітаю всіх, мене звати Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Сьогодні 9 липня 2024 року, і у мене з однієї із орхідеїв трапилась ось така біда. Ви бачите, які у неї обвисші листочки, і тургора в них нема від слова зовсім. Тож, в мене вже було кілька орхідей, у яких були ось такі повищі листочки, і один із способів, яким я користувався, мені завжди допомагав. Чи допоможе він мені цього разу, подивимося згодом. А орхідею цю звати, як ви бачите, Дикий кіт. Це дуже такий квітучий сорт по часу. Ця орхідейка, коли заквітає, вона квітне і по 9, і по 10 місяців, а буває і частіше. Ну ось, коли квітка отак от в'яне, я її відрізаю. І, скоріш за все, я, мабуть, і сьогодні обріжу залишки квіточок, бо коли орхідею треба направити на рост коріння, а відразу вам скажу, що коріння у неї дуже пошкоджене, то квіточки будуть зайві. Я вже ось приготував ось такий мох з сфагном, я його вже зволожив. І зараз ось таким чином я його Буду вкладати по всій поверхні горщика. І всі корні, які ви бачите, всі ці корні я покрию. А потім я дуже обережно пальчиками буду, так, як би вам сказати, втискувати цей мох між корінців. Ну, наскільки це мені вдасться, зараз подивимося, але цей процес буде ну, не швидкий. Тож, мабуть, поки я буду займатися цією справою, щоб не мовчати, давайте побалакаємо, чого ж у орхідеї пропадає тургор. Ну, перша така, одна із найпоширеніших причин – це недостатній полив. Орхідеї, як ви знаєте, потребують завжди такого вологого ґрунту, але коли вони дуже мокрі, то теж не є гарно. І якщо ґрунт буде надто сухий, то листя може втратити пружність і стати ось таким от в'ялим. Ще одна із причин – це перезволоження. Тобто занадто багато води також може призвести до втрати тургора. Як це стається? Це коли дуже багато вологи, можуть почати гнисти корені, і так як вони почнуть гнити, то вони перестануть працювати і подавати воду і поживні речовини, і, звісно, орхідея втратить отак от тургор. Третю причину втрати тургора я б назвав би недолік освітлення. Орхідеї потребують яскравого, але ж не прямого сонячного світла, але такого розсіяного. І іноді буває, що недостатнє освітлення якраз і може призвести до уповільненого росту і втрати тургора листя. Наступна причина втрати тургора – це може бути пошкодження коренів. Як я вже сказав, що при перезволоженні можуть почати гнити коріння, так ось при невдалій пересадці ми можемо пошкодити корінці. І це також нарушить подачу вологи і поживних речовин до рослини. Ну і наступна причина – це шкідники та хвороби. Деякі шкідники, такі як кліщі або щитівки, можуть пошкоджувати листя та призвести до втрати тургора. Ну і по поводу хвороб, що грибкові, що бактеріальні захворювання також можуть викликати втрату тургора. І ось зараз я вам хочу показати, що половина кореневої системи, яку ви тут бачите, вона, на жаль, пошкоджена. Я не буду зараз зупинятися на причинах. Скоріш за все, орхідея ця у мене переставлялася із північної сторони квартири на південну, а там набагато спекотніше. Тож перепад температури та вологості також може вплинути на стан листя. Ну, а я зараз ще більше зволожу мох, щоб його ще сильніше утрамбувати у горщик. І я не назвав останню причину, яку знаю я. Це неправильне підживлення або передоз, або недостатня кількість поживних речовин. Якщо хтось знає ще деякі причини, будь ласка, в коментарях пишіть, мені буде дуже цікаво, а також усім глядачам, які будуть читати ці коментарі, також буде цікаво, які ж іще бувають причини втрати тургора. І, до речі, можете написати, якими ви методами користуєтесь для того, щоб його відновити. Ну, а дії ваші повинні бути такі. Перевірте для початку вологість ґрунта. Як я вже казав, що ґрунт повинен бути вологим, а не мокрим. Потім огляньте коріння. Ось як у нашому випадку воно пошкоджено. І якщо воно ось так от ще дужче буде виглядати гнилим або пошкодженим, то, можливо, тоді вже треба робити пересадку. Забезпечте орхідею достатнім освітленням, поставте її в таке місце, щоб, як я вже казав, сонячні промені не напряму світили, а хоча б десь на метр, метр 20 від віконця, і проміння були такі розсіяні. І перевірте наявність шкідників та хвороб. Якщо ви щось помітили, то, звичайно, вам треба з ними буде поборотися. Ну, а я буду боротися з цією орхідеєю «Дикий кіт». Значить, давайте я скажу, чому я саме зробив так і не став пересаджувати. Орхідея вже стресанула від того, що був перепад температури. І подальші якісь дії можуть привести ще до більшого стресу. А це зараз їй ніяк не потрібно. І я взяв ті корені, які ви на початку бачили, повітряні, я їх укутав мохом, і я буду робити поливи ось так по мосі, як я вам показував із пульверизатора, і таким чином орхідея буде получати воду і поживні речовини. Також я обов'язково поставлю дерев'яні шпажки, щоб листочки прийняли таке вертикальне положення. Це буде легше цим воді і речовинам добиратися до всього листика. Ну і квіточки, мабуть, прийдеться обрізати, щоб орхідея свої сили не витрачала на квітіння. І подальші свої дії, що я буду робити з цією орхідеєю, звичайно, я вам розповім далі. Сьогодні 26 жовтня і пройшло 3,5 місяця з того моменту, як ми робили цій орхідеї доповнення по всій поверхності мохом сфагнумом. За цей час ви бачите, що мох трохи утрамбувався, вже не випадає, як він робив це раніше. Ну і звичайно, що кожного разу, коли я робив полив, я, звичайно, цей мох так трошки притискував і притискував. Значить, перших 2 тижні я робив полив з триходерміном і фітодоктором. А через 2 тижні я почав робити підживлення, але підживлення робив не по корінцям, а по листочкам цієї орхідеї. Як ви пам'ятаєте, що це орхідея Дикий кіт, я, до речі, її купував у Харкові. Це була моя покупка ще у 2021 році, десь, мабуть, у вересні. І з того моменту вона весь час знаходилась у цьому горщику. До речі, дивіться, ось новий листочок вона виростила вже доволі таки величенький. Ну, тут два кусочка кори я підкладував, щоб вона була більш устойчивою. Ну, вона вже так більш-менш стійка зараз, можна їх прибрати. І зараз дивіться, ось і ліворуч, і праворуч під листиками, як я вам казав, ось так от я підпирав листочки на ось такі шпажки дерев'яні. До речі, давайте зараз ось приберу їх. І ви бачите, да, за 3,5 місяця тургор так гарно і листя і не набрали. І ось бачите, такі, як наче переломи.
Ось і так, вроді вони листочки і непогані, але ж тургора такого, як у неї був колись, на жаль, ця орхідея так і не набрала. Але ж з цією орхідеєю трапилась така приємна подія. Вона мене дуже позитивно вразила. І зараз я своїми враженнями поділюся із вами. Зараз одну хвилиночку. І ось дивіться, що трапилося з цією орхідеєю після азотних добрив. Да, це дітка. Правильно ви побачили. Так, ця дітка з'явилася приблизно десь, ну, вже, мабуть, місяця полтора, як вона з'явилася. Тобто приблизно десь ну, на початку вересня вона вже так добряче проклюнулася. І я коли робив підживлення по листям орхідеї, звичайно, я інколи і бризгав цим азотним добривом і по цій малечі. Зараз ось так я трохи збільшу, щоб її краще розгляділи. І бачите, чудово розвивається, уже є в неї три корінця. І я поки не буду чіпати, хай росте. Але зараз давайте заглянемо до горщика. Як ви пам'ятаєте, багатенько корінців було гнилих і пошкоджених. Ну, зараз картина не змінилася. Тобто за оці 3,5 місяця коренева як була, так і залишилась у тому ж стані. Ну, бачите, коли не робиться полив у горщик, а робиться полив тільки по верху по мосі, то і стінки горщика такі прозорі. Ну і, звичайно ж, давайте заглянемо, може, щось ми тут під мохом зараз побачимо. І он, бачите, є корінці розкуклені, і полив був недавно, ви бачите, що вони темно-зелені корінці. Тобто з цією орхідеєю все гаразд. Тобто вона не помирає, вона ще дала нове життя. І, звісно, Вимагати від неї зараз тургора нема сенсу. Чому? Та тому, що вона тоді 3,5 місяця назад всі сили віддавала на квітіння, а зараз вона всі свої сили віддає цій малечі. Тобто великої надії на те, що тургор цих листочків, які вона загубила, я вже, чесно кажучи, і не сподіваюсь. Ну, будемо дивитися, буду її доглядати таким же чином і далі подивимося, що з нею буде далі. Ну от, а сьогодні вже 13 лютого і пройшло ще 3,5 місяці. Я не підбирав такий проміжуток, це просто так вийшло, що в мене з'явився час і я зараз можу знімати. І давайте глянемо ближче на ось цю дітку. Дивіться, у неї вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10 корінців. І раз, два, три, чотири, чотири листочка. Тургор у неї причудовий, не такий, як у матусі. У матусі, дивіться, виріс за 3,5 місяці. Ось другий листик. Перший, ви бачите, що він виріс більший. Цей виріс поки менший, але він зараз ще зростає. І я дуже сподіваюся, якщо найближчим часом я сріжу цю дітку, то орхідея зможе свої сили витрачати на саму себе. До речі, пам'ятаєте, я витаскував два кусочка кори, але ж по закінченню відео я чомусь не пам'ятаю, взяв і положив їх назад. І ось під один із цих кусочків пішов рости новий корінчик, і він прижав цей кусочок так, що я його вже витащити не зможу. Ну, це, звісно, що ще можна буде витащити, але не буду я вже нічого чіпати, хай все буде так, як є. І ми з вами домовлялися у кінці відео підбити висновки. Тож, чому орхідея не набрала тургор? Як я вже зазначав, Що коли почався новий зріст дітки, то всі свої сили, звісно, орхідея стала всі свої поживні речовини, всі свої сили, все найкраще вона почала віддавати, звісно, дітки. І це зазначилось і на її двох нижніх листочках, які, на жаль, скоріш за все, десь на протязі 2-3 місяців мені чогось так здається, що загинуть. Чому? Тому що, ось дивіться, вони починають жовтіти. Це каже про те, що ті поживні речовини, там я не знаю, що у неї, що вона може віддати цій орхідеї малечі, вона все ж таки віддає, що не можна сказати про нові листочки. І другий момент, про який я хотів зараз побалакати, це про те, що ж стало причиною, що ця орхідея дала дітку. Ну, по-перше, це те, що, як я вам казав, що з північної сторони я переніс її на південну, і там світла було набагато більше. А друге, це те, що після 9 липня, через 2 тижні, ну, десь приблизно, я почав давати підживлення цій орхідеї, азотне підживлення по листочку. І тому мені кажеться, що азотне добриво плюс світла і спровокувала цю орхідею ось на новий зріст. До речі, якщо комусь цікаво, як я роблю це підживлення, то, звичайно, я добриво розчиняю у воді, воду заливаю у пульверизатор і ось таким чином роблю підживлення. І помалече також, і корінці також уже потроху починають пристосовуватися до води. І ось таким чином я роблю підживлення. Згодом десь, коли пройде 2-3 години, я обов'язково заглядаю ось у пазухи рослини, і якщо там є залишки води, звісно, я беру спунжик або серветку і вимокую всі залишки води.
Отже, тему тургора листя орхідей я вважаю розкритою. Я сподіваюся, що ви обов'язково поставите мені вподобайку. Хто не підписався на канал, звісно, підпишетеся. Поділитесь посиланням на відео зі своїми друзями і, звичайно, зайдете на канал Орхідеї вдома знову і знову. Ну, а на сьогодні на все добре і гарного тургора вашим рослинам. І останнє. Під відео буде посилання на Telegram канал, у якому я виставляю надлишок орхідей і можу продати. Так ось цю орхідею дітку я також буду виставляти. Можливо, сьогодні, можливо, завтра, і бажаючі її можуть придбати. Тож, кому цікаво, заходьте на Telegram канал, там бувають і другі пропозиції. Ну і на сьогодні все. Бувайте всі здорові!